Дев'ятьох активістів Євромайдану з вогнестрільними пораненнями сьогодні відправили на лікування до Ізраїлю. Клініки саме цієї країни мають досвід в оперуванні таких травм і подальшої реабілітації. Операції конче необхідні ще майже сорока пораненим під час сутичок в центрі Києва. Утім, організувати оперативну допомогу активістам нині вкрай важко. На заваді стають бюрократичні процедури, яких вимагають благодійні фонди. Євгенія Цвітанська більше.
Олександра Гуча з реанімобіля пересаджують на літак, який повезе його на лікування до Ізраїлю. Стегнова кістка розбита, куля пройшла на виліт.
Ми з двох з побратимом наступали. Оце ж. Та його поранило в руку дві кулі, а я його вже щитом прикриваю, відтягую і кулю собі отримав ще в ногу.
Їде лікуватися після операції і сімнадцятирічний сирота Володимир Бідюк. У Романа стан украй важкий, в нього теж наскрізне поранення.
Почув біль, але я не впав. Ну, лише постояли, посміялися, потім мене з ніг кинуло, а далі я нічого не пам'ятаю.
У хлопця роздроблений хребет. Вітчизняні лікарі, кажуть активісти, безсилі.
У нас э, врачи с огнестрельными ранениями не очень хорошо знакомы. Ему нужна неоднократная операция еще, очень серьезная реабилитация, потому что э, с каждым днем отмирает новое нервное окончание.
Право цих хлопців полетіти за кордон активісти буквально вигризали зубами, збирали кошти і особисто контролюють посадку на літак. Бояться віддавати комусь гроші.
Частный порядок – это мы, не фонды, которые могли сразу
Да, Да. да, да.
Деньги, которые мы собираем.
оперативно реагировать. Мы приехали лично, привезли свои деньги. Вот мы можем столько.
Да. То есть не работают, да.
Потому что фонды оперативно не реагировали на это.
Кажуть, у зборі коштів хаос. Люди перераховують на фонди. Ті ж вимагають зайвих підтверджень та довідок. Поки триває збір документів і ведеться діалог, поранені втрачають дорогоцінний час.
Мы не, не успеваем оформить какие-то истории болезни, не успеваем собрать деньги.
Сьогодні до Ізраїлю відлетіли лише ті, у кого є активіст-опікун – дев'ятеро людей. Але таких мають не всі тяжко поранені. Повного і, головне, єдиного списку тих, хто негайно потребує допомоги, ще не склали.
У нас в списках э, людей, которые вот требуются операции и реабилитация такая серьезная, это порядка трёхсот человек.
Мы не знаем, сколько у нас всего было раненых э, на Майдане, потому что очень многих увозили домой. Даже мелкие операции делали на дому.
Як і хто має це координувати, не знають і у самих фондах.
Надо признать, что координации процесса нету. Сегодня только сейчас начинается создаваться база.
Тож вимушені власними силами оцінювати ефективність витрачених коштів.
Мы для того, чтобы принять решение, лихорадочно звонили <laughs> каким-то врачам, пытаясь получить консультацию, а у нас нету консилиума, который ведет хотя бы общую картину раненых сегодня в Киеве.
Втрутитись в процес обидві сторони просять Мінздоров'я. Є кошти, є хворі, нема системи. Поки її будуть налагоджувати, люди можуть померти. Євгенія Цвітанська, Володимир Остапенко, Т С Н один плюс один.